Людей, які мріють про власний дім, часто турбує одне й те саме запитання: чи реально отримати іпотеку, якщо немає тих от двох років стажу на одному місці? Ну що ж, давайте розбиратися, бо відповідь, думаю, вас здивує. Але спочатку зверніть увагу, у цьому ролику подано інформацію фінансового характеру. Тому за детальними фінансовими порадами, будь ласка, звертайтеся до професійного фінансового консультанта. Якщо ж у вас виникнуть питання щодо купівлі нерухомості, то мої контакти ви бачите тут на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. А тепер почнімо з того, що люди запитують найчастіше. Чи справді банки вимагають, щоб людина пропрацювала рівно два роки в одній компанії? Це правило, про яке, здається, чули всі. Але чи так це насправді? Це одна з тих речей, яку люди часто плутають. Так, так, ви правильно почули. Ця вимога – це одне з найбільших непорозумінь в іпотечній сфері. І зараз ми спокійно розкладемо все по поличках. Гаразд, до суті. Якщо не кількість років на одному місці, то на що ж дивляться кредитори, коли розглядають заявку? Кредитори дивляться на фінансову картину загалом, а не на один рядок у резюме. Ось ключові елементи: стабільність доходу, джерело цього доходу, кредитна історія, розмір боргів, перший внесок, тип зайнятості. Усе це враховується разом. До речі, про боргове навантаження. У Канаді є показники G D S і T D S. Простими словами, це відсоток вашого доходу, який іде на житло та всі інші кредити. Наприклад, дохід п'ять тисяч на місяць, а загальні платежі дві тисячі. Отже, боргове навантаження сорок відсотків. Банкам важливо розуміти, що після всіх оплат у вас залишаються гроші на життя. І ось вона, розгадка міфу про два роки. Ключове – це досвід у професії, а не в одній конкретній компанії. Якщо ви програміст, дизайнер чи бухгалтер і працюєте в цій сфері вже кілька років, то банк бачить це як стабільність, навіть якщо місця роботи змінювались. Добре, а що робити, якщо робота змінилася зовсім недавно? Або була перерва? Розглянемо обидві ситуації. Якщо ви просто перейшли на іншу роботу в тій самій сфері, для кредитора це зазвичай не проблема. Якщо ж професія змінилася кардинально, тоді банк хоче переконатися, що новий дохід буде стабільним. І тепер найцікавіше: часто достатньо попрацювати всього один місяць на новому місці. Уявляєте, жодних двох років. І навіть більше, інколи не потрібно чекати першої зарплати. Якщо є офіційний offer letter, це лист-пропозиція від роботодавця, то багато кредиторів уже сприймають це як підтвердження майбутнього доходу. І ще одне часте запитання: що робити, якщо між роботами була пауза? Декрет, подорож, пошук нового місця. Усе це нормально. Якщо перерва була менш ніж півроку, то для кредиторів це зазвичай взагалі не проблема. Якщо перерва довша, тоді найчастіше просять попрацювати три-шість місяців, щоб переконатися в стабільності нового доходу. А що робити, якщо банк сказав «ні»? Не хвилюйтеся, вихід завжди є. У Канаді існують B-lender и та приватні кредитори. B-lender и більш гнучкіші, особливо для фрілансерів чи підприємців, але їхні ставки трохи вищі. Приватні кредитори ще гнучкіші і працюють дуже швидко, але ставка в них найвища. Це компроміс між вартістю та гнучкістю.
Ну що ж, зберімо все докупи. Головні три речі, які вирішують усе. Перше – стабільний підтверджений дохід. Друге – хороша кредитна історія. Третє – здорове боргове навантаження. Важливо розуміти, час, який ви відпрацювали на одному місці, тут взагалі не є вирішальним. І ще, ваша фінансова ситуація може бути стабільнішою, ніж ви думаєте. І мрія про власний дім може бути ближче, ніж здається. Нагадаю, що за детальними фінансовими порадами, будь ласка, звертайтеся до професійного фінансового консультанта. Якщо ж у вас виникнуть питання щодо купівлі нерухомості, мої контакти ви бачите тут на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Дякую вам за увагу.